Вітаю! Я Хмельницька Марія, учениця дев'ятого класу Великобалківської гімназії міста Кропивницького. Сьогодні, в найважчі часи для України, коли ми виборюємо право бути незалежними, відродити свою самобутню культуру і історію, перегортаючи сторінки дорогоцінних джерел великої мудрості нашого народу, я замислилася над питанням, чи правдиво українські приказки та прислів'я, які створені завдяки життєвим спостереженням нашого народу, дають оцінку певним явищам природи. Тому тема мого дослідження – фізика в прислів'ях та приказках. Метою дослідження є проаналізувати, чи правильний зміст українських прислів та приказок з точки зору фізики. Тож давайте розбиратися. Рух фізичних тіл описують закони класичної механіки. Так, початкове положення тіла та початок координат влучно трактують приказки. Без початку немає кінця, і велика дорога починається з першого кроку. А приказки «їхав до вас, а заїхав до нас», «попав як пальцем у небо» відображають поняття системи відліку та координат. Траєкторію та переміщення українці охарактеризували так: навпростець тільки ворони літають, до Бога високо, до царя далеко. Поняття часу як загальну форму буття, що виражає тривалість процесів взаємодії та послідовність зміни його станів, відображено в прислів'ях та приказках. Усьому свій час. Час на кінь не підженеш та й не зупиниш. Дороге те, що робиться вчасно. Характеристикою руху є швидкість. Вітер в полі не догнати, тебе тільки за смертю посилати. Наслідки першого закону Ньютона охарактеризовано у приказках. Балакає, як горохом об стіну б'є, чути порожній віз по гуркоту коліс. Результатом одночасної дії всіх прикладених до тіла сил є рівнодійна сила. Гурко, гуртом і слона можна подолати, сплетені нитки сильніше однієї. Фізичною характеристикою будь-якої речовини, з якої складається тіло, є густина. Вийде правда наверх, як масло з води, вари не вари, а масло зверху. Корисні та шкідливі прояви тертя характеризують українські прислів'я та приказки. Коса любить брусок і кусок сала. Коси коса, поки роса, роса спаде, робота пропаде. Де скрипить, там мажуть, немазана ложка рота дере.
Приклади простих механізмів демонструють приказки та прислів'я. Щоб води напитись, журавель згодиться. Без ножиць сукні не викроїш. Клин плотнику товариш. Клин клином вибивають. Будувати хату морока, якщо немає блока. Якщо не під силу, коти по настилу. У залежності від площі поверхні, на яку діє сила, збільшується чи зменшується тиск. Тому голка мала, але коле дуже. Без ножа хліб не відріжеш. Життя як стерня, не пройдеш, ніг не поколовши. Комар тоненький носик має, але боляче кусає. Лише одна фізична величина є однаково притаманною всім фізичним системам і є універсальною характеристикою їхнього стану та процесів, які в них відбуваються. Це енергія, тобто здатність тіла виконувати роботу. Не кінь тягне віз, а овес. Залий бак бензину, щоб не пхати машину. Згори вскач, а на гору хоч плач. Про властивість тіл відновлювати свою форму, спричинену зовнішніми силами, говорять приказки та прислів'я. Гни дерево, поки молоде, учи дітей, поки малі. Перетягнеш струну, то й лопне, де тонко, там і рветься. Міцний, як алмаз. Взаємне проникнення частин однієї речовини в іншу обумовлене рухом молекул, тлумачать народні прислів'я та приказки. І ложкою дьогтю можна бочку меду зіпсувати. Ведмідь у лісі бродить, хоч погано бачить, та мед знаходить. Сухе болото не пристане. Процеси зміни агрегатного стану речовини трактують такі прислів'я та приказки. Суши сіно, поки вітер. Щоб прання сохло скоріше, прохай вітер дути сильніше. Низько ластівка йде, значить дощик буде. Вода з гір потекла, весну принесла. Електричні явища були відомі ще в давнину, давнім грекам, фінікійцям, жителям Межиріччя, а ось що знали про ці явища наші пращури. Гроза б'є по високому дереву, від грому і в воді не сховаєшся. Блискавка блисне й камінь трісне. Візуальні явища, які відбуваються в атмосфері Землі внаслідок відбивання, заломлення та дисфракції світла твердими частинками, краплями рідини та іншими матеріалами, присутніми в атмосфері, включають широкий спектр атмосферних оптичних явищ. І найтонший волос свою тінь кидає, від своєї тіні не сховаєшся. Вір не вір, а вночі бачить звір.
Аналіз українських прислів та приказок показує, що наші пращури добре розуміли закони фізики. Усна народна творчість – це потужний матеріал для майбутніх поколінь, що, проникаючи в мову науки, збагачують її. Наука та мистецтво – дві складові розуміння та відображення реального світу, а загальним об'єктом їх пізнання є природа. Тільки фізика як наука відображає у свідомості людини реальний світ розумом, а мистецтво – емоціями. Дякую за увагу.